Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто обирає українську історію і доходить до кінця. Сьогодні ми повернемося в час, коли ще не існувало ні держави Русь, ні столиці, ні єдиного народу. Були лише племена, страх і боротьба за виживання. Але саме тоді з'явилася людина, яка бачила далі за свій меч. У середині дев'ятого століття землі між Балтійським і Чорним морями були розірвані між десятками племен – древляни, сіверяни, поляни, радимичі, кривичі. Кожен жив окремо. Вони мали власних князьків, власні закони і постійно воювали між собою. Торгові шляхи були небезпечними, а данину збирали ті, у кого була сильніша дружина. На півдні над усім тяжів хозарський каганат. Він брав данину з багатьох слов'янських племен і контролював важливі переправи. На заході тиснули кочовики, на півночі – варязькі ватажки, що приходили з мечем і кораблем. Це був світ без центру. Саме в цьому хаосі виникає Новгород, північне місто торгівлі, варягів і сили. Тут сходився шлях із варяг у греки, який з'єднував Балтику з Константинополем. Через нього йшло срібло, хутро, раби і зброя. Хто контролював шлях, контролював багатство. У вісімсот шістдесят другому році за літописом новгородці запросили варяга Рюрика княжити, аби покласти край міжусобицям. Так з'явилася династія, якій судилося змінити історію Східної Європи. Та Рюрик правив недовго. Після його смерті влада перейшла не до дорослого спадкоємця, а до воєводи Олега. Літопис називає його родичем Рюрика або найближчим соратником. Достеменно відомо лише одне – саме Олег став опікуном малолітнього Ігоря. Формально він був лише регентом, фактично правителем півночі. Олег був не схожий на інших князів. Він не прагнув грабунку заради здобичі. Його цікавило інше – контроль. Він уважно вивчав шляхи, міста, племена, ріки. Він розумів – сила не в кількості мечів, а в тому, де вони стоять. Новгород був багатим, але вразливим. Він стояв далеко від південних ринків, і кожен караван мусив проходити через чужі землі. Київ же лежав на серці торгового шляху над Дніпром. Саме тому погляд Олега звернувся на південь. Київ у той час був великим містом. Його правили Аскольд і Дір, воїни варязького походження, які не належали до роду Рюрика. Вони здійснювали походи на Візантію, мали сильну дружину і контролювали ключову ділянку шляху до Чорного моря. Фактично існували дві Русі – північна і південна. І між ними лежала прірва. Олег розумів, доки Київ і Новгород розділені, не буде держави, буде лише боротьба за данину. Він вирішує діяти не як воїн, а як стратег. У вісімсот вісімдесят другому році Олег вирушає з Новгорода вниз по Дніпру. З ним дружина, воїни і малолітній Ігор. Похід був не схожий на завойовницький. Він захоплював міста без бою – Смоленськ, Любеч. Там Олег залишав своїх посадників, не нищив населення і не забирав майно. Це був не грабунок, це було будівництво. Коли його човни підійшли до Києва, Олег не став штурмувати мури. Він знав, що сила міста велика, а кров лише ослабить майбутню столицю. Він обрав інший шлях. За літописом Олег сховав воїнів у човнах і послав гінців до Аскольда й Діра з повідомленням, що прибули купці з півночі. Князі вийшли без підозри, адже торгівля була основою їхньої влади. І саме тоді сталося те, що змінило історію. Коли Аскольд і Дір підійшли до берега, воїни вийшли з укриття. Олег показав їм малого Ігоря і промовив, що вони не князі, бо не з княжого роду. Після цього їх убили. Жорстоко, швидко, без суду. Так у крові народжувалася держава. Олег увійшов до Києва і вимовив слова, які літопис збереже назавжди: «Хай буде Київ матір'ю городам руським». І з цієї миті північ і південь стали єдиним цілим. Новгород віддав владу Києву, а Русь уперше отримала столицю. Олег не просто захопив місто, він переніс центр сили. Він створив вісь держави, що поєднала моря, племена і народи. Саме з цього моменту починається історія Русі як держави. Та це був лише початок, бо справжня сила Олега проявиться не в обмані, а в тому, як він утримає владу серед ворогів, повстань і імперій. Київ зустрів нового володаря насторожено. Місто щойно втратило своїх князів, а вулицями ще ходили чутки про підступ і кров. Але Олег не поводився як загарбник. Він не нищив храмів, не чіпав торгівців, не розпускав дружину Аскольда і Діра. Навпаки, він залишив місто жити своїм життям. Саме це й було першим знаком його мислення. Для Олега Київ був не трофеєм, він був серцем. Поляни, що жили навколо міста, швидко зрозуміли різницю між грабіжником і правителем. Новий князь не вимагав подвійної данини.
Він не забирав людей у рабство, він встановив порядок. За літописом, саме після вісімсот вісімдесят другого року починає з'являтися поняття «руська земля» не як плем'я, а як територія, підвладна одному центру. Олег починає діяти системно. Першими він підкорює древлян. Це було войовниче плем'я, яке не визнавало жодної влади. За хроніками, вони сплачували данину хозарам, а згодом просто відмовлялися коритися будь-кому. Олег здійснює похід, але замість знищення накладає фіксовану данину і залишає місцевих старійшин. Так він ламає головну причину повстань – свавілля. Далі приходить черга сіверян і радимичів. Їх Олег звільняє від хозарської залежності. Літопис прямо говорить: і не дав їм платити хозарам, але платили Русі. Це був переломний момент. Вперше слов'янські племена перестали бути данниками степових імперій і почали підпорядковуватися власному центру. Русь з'явилася не лише на карті, вона з'явилася у свідомості людей. Олег не правив з мечем у руках. Він будував адміністрацію. У ключових містах сиділи його посадники. Дружина стала не просто військом, а інструментом контролю. Збір данини перетворився з грабунку на систему. Саме за нього виникає те, що пізніше назвуть полюддям – об'їзд земель князем або його людьми з чіткими нормами збору. Це була держава, яка вчилася керувати. Олег розумів, щоб Русь вижила, вона мусить бути сильнішою за сусідів. Але не лише зброєю, економікою. Торгівля стає його пріоритетом. Шлях із варяг у греки перетворюється на артерію держави. Київ стає митницею між північчю і півднем. Срібло, віск, хутро, мед, раби – усе проходить через його контроль. Русь багатіє. Саме тоді Візантія починає сприймати її не як купку варварів, а як силу, здатну впливати на торгівлю Чорного моря. Але разом із багатством приходить і загроза. Візантійці обмежують доступ руських купців до Константинополя, запроваджують мита, вимагають дозволів. Для молодої держави це означало економічну залежність. Олег розумів, якщо Русь не нав'яже свої умови, її задушать без війни. І він починає готуватися. Роки минають у тиші, літопис майже мовчить. Але ця тиша була оманливою. У Києві будують човни, збирають дружини, налагоджують постачання. Посадники передають накази ріками. Олег не діяв імпульсивно, він чекав слушного моменту. До початку десятого століття Русь уже була об'єднаною від Ладоги до середнього Дніпра. Племена сплачували данину.
Торгівля працювала, Київ став справжньою столицею. І саме тоді князь вирішив зробити те, чого не робив жоден правитель до нього – кинути виклик Константинополю, місту, яке вважалося неприступним. Століттями воно витримувало облоги персів, арабів і аварів. Його мури були заввишки з пагорб, а гавань перегороджували залізні ланцюги. Але Олег вірив не в мури. Він вірив у страх. У дев'ятсот сьомому році руські кораблі вирушили в похід. Коли Русь увійшла в десяте століття, вона вже не була випадковим союзом племен. Вона мала столицю, військо, торгові шляхи й князя, який мислив масштабами всієї землі. Олег розумів, утримати державу складніше, ніж її створити. Меч може здобути владу, але не здатен її втримати без порядку. Саме тому його правління стало часом не гучних битв, а тихих рішень, які змінювали Русь зсередини. Після об'єднання земель Олег узявся за головне – систему управління. Він не залишав усе на волю племінних старійшин. У ключових містах з'явилися княжі-представники. Вони стежили за збором данини, порядком і шляхами сполучення. Вперше територія почала діяти як єдине тіло. Дружина перетворилася з бойового загону на державний апарат. Воїни охороняли кордони, торгові каравани, річкові переправи. Русь поступово ставала безпечнішою для купців, а це означало багатство. Саме за Олега Київ стає справжнім політичним центром. Сюди сходилися посли племен, тут укладали союзи, тут вирішували, кому платити данину, а кому ні. Київ перестав бути просто містом над Дніпром, він став мозком держави. Одним із найважливіших рішень Олега було припинення залежності від хозарського каганату. Століттями хозари брали данину зі слов'янських земель. Вони контролювали торгівлю і диктували умови. Олег зламав це. Він не лише припинив виплати, а й перекрив шляхи, якими хозари отримували прибуток. Племена більше не везли срібло в степ, воно залишалося в Києві. Це означало фінансову незалежність Русі. Паралельно князь укріплював військову силу. Дружина ставала багатонаціональною, у ній були слов'яни, варяги, фіни. Але всі підкорялися одному закону – княжому. Саме тоді формується те, що історики назвуть ранньодержавною армією. Олег не воював без потреби, але коли воював, робив це рішуче. Повстання древлян було придушене швидко. Непокірні племена розуміли, тепер вони мають справу не з окремим князем, а з державою.
Поступово Русь стає силою, з якою рахуються сусіди. У літописах з'являються згадки про договори, посольства, союзи. Русь уперше входить у велику політику Європи. Але справжнім випробуванням була Візантія. Константинополь дивився на північ зверхньо. Для греків Русь залишалася варварською силою, небезпечною, але другорядною. Візантійські імператори дозволяли торгівлю лише під своїм контролем, обмежували купців, вводили мита. Для Олега це означало залежність. А залежність суперечила самій ідеї держави. Він розумів, якщо Русь не буде рівною Візантії, вона стане її васалом, і тоді весь шлях із варяг у греки втратить сенс. Саме тому князь починає готуватися до найбільшого походу свого життя. Підготовка тривала роками. Будувалися сотні човнів, збиралися воїни з усіх земель. У похід ішли не лише кияни, а новгородці, кривичі, словени, варяги. Це був не набіг. Це була демонстрація сили. Літопис говорить про дві тисячі кораблів. Чи було їх саме стільки, історики сперечаються, але навіть половини цієї кількості було достатньо, щоб налякати імперію. У дев'ятсот сьомому році руський флот рушив до Чорного моря. Кораблі пливли вздовж берегів, не ховаючись. Села здавалися без бою, фортеці зачиняли ворота. Візантія готувалася до облоги, але ніхто не знав, що Олег не планує звичайної війни. Він не збирався штурмувати мури, він збирався зламати страх. Саме тоді народжується легенда, яка зробила його ім'я безсмертним. Коли руські кораблі з'явилися біля берегів Босфору, Константинополь завмер. Місто, яке вважалося серцем світу, ще ніколи не бачило такої кількості північних воїнів. Для візантійців Русь була далекою, дикою і непередбачуваною силою, але тепер ця сила стояла просто під мурами столиці імперії. Константинополь був найукріпленішим містом свого часу. Подвійні стіни тягнулися на кілометри. У гавані Золотий Ріг натягнули залізний ланцюг, який не пропускав кораблі. На вежах стояли сифони з грецьким вогнем, зброєю, що могла спалити флот за хвилини. Жоден варварський народ не брав це місто штурмом, і Олег це знав. Літопис не описує великої битви, немає згадок про кровопролиття чи зруйновані мури. Замість цього з'являється подія, що межує між історією та легендою. За повістю минулих літ Олег наказав поставити кораблі на колеса. Коли піднявся вітер, руси вивели човни з води і покотили їх суходолом просто до стін міста. Візантійці побачили флот, який рухався землею, ніби живий.
Для людей того часу це виглядало як чаклунство, і страх зробив більше, ніж меч. Чи було це буквально так? Історики сперечаються, але сам факт психологічного тиску незаперечний. Русь показала, вона не боїться ні мурів, ні флоту, ні імперії. Візантія попросила миру, переговори були складними. Греки намагалися отруїти русів вином, про це прямо пише літопис. Але Олег, за переказом, відмовився від частування, підозрюючи зраду. Зрештою було укладено договір, який не мав аналогів. У дев'ятсот сьомому році Русь отримала право безмитної торгівлі в Константинополі. Руських купців зобов'язували утримувати коштом імперії, надавати житло, харчі й охорону. Уперше держава, яку називали варварською, отримала рівноправний статус із Візантією. Олег наказав прибити свій щит на воротах міста. Цей жест був символом не завоювання, а рівності. Київська Русь більше не була периферією світу. Вона стала учасником великої політики. Після повернення з походу авторитет князя був безмежним, його боялися сусіди, йому корилися племена, його ім'я звучало на торгових ринках від Балтики до Чорного моря. Саме тоді літопис уперше називає його віщим. Не тому, що він ворожив, а тому, що бачив наперед. Олег розумів, сила держави не лише в перемогах, а в тому, що буде після них. Він не пішов далі війною, не намагався завоювати Балкани, він зберіг мир і торгівлю. Його мета була досягнута, настали роки спокою, Русь багатіла, Київ розростався, дороги ставали безпечними. Купці поверталися з Візантії зі сріблом, шовками й золотом. Здавалося, доля усміхнулася князю. Але саме в ці роки до нього прийшло пророцтво. Волхви, жерці давніх богів, сказали йому, що загине він не від меча, не в бою і не від зради, а від улюбленого коня. Олег лише посміхнувся. Він пережив десятки битв, походи, змови і не міг повірити, що доля обере настільки дивний шлях. Та він усе ж наказав відвести коня подалі. І минули роки. Держава стояла міцно, вороги мовчали, пророцтво здавалося помилкою, але історія любить чекати. Минали роки. Русь жила у спокої, якого не знала раніше. Торгові шляхи працювали безперервно, данина надходила вчасно, а сусіди воліли не випробовувати силу князя, що принизив сам Константинополь. Олег досяг усього, про що міг мріяти правитель початку держави. Він створив Русь. Та саме в ці роки його ім'я почали вимовляти з особливим трепетом. Бо князь, який підкорив племена і змусив імперію рахуватися з ним, боявся не війни, він боявся пророцтва. За літописом, ще задовго до походу на Візантію волхви сказали Олегові, що загине він від свого улюбленого коня. У той час віра в знаки була частиною світогляду.
Князі радилися з жерцями, шукали волі богів, приносили жертви. Олег не насміхався з волхвів. Він просто вирішив перехитрити долю. Кінь, якого князь любив найбільше, був відведений подалі. Йому наказали не сідлати його ніколи. За переказами, тварину віддали на утримання іншим людям, аби Олег більше її не бачив. Так почалося мовчазне протистояння людини і передбачення. Минуло багато років. Князь старів, його волосся посивіло. Меч більше не здіймався так легко, як колись. Держава стояла міцно, і він почав вірити, що переміг долю так само, як перемагав ворогів. Одного разу Олег згадав про коня. Він запитав у дружинників, чи живий той ще. Йому відповіли, що тварина давно померла, кістки її лежать десь за містом, серед пагорбів. Князь засміявся. Пророцтво здавалося безглуздим. Кінь помер, а він живий. Доля програла. Олег вирішив побачити рештки тварини, над якою колись тривожився. Він поїхав туди з дружиною, зійшов з коня і підійшов до білого черепа, що лежав у траві. За літописом він поставив ногу на кістку і промовив, що тепер уже не боїться віщунів. І саме в цю мить із черепа виповзла змія. Вона вкусила князя в ногу. Отрута подіяла швидко. Так загинув Олег Віщий. Не в битві, не від меча, не від руки ворога, а від власної спроби уникнути долі. Історики сперечаються, чи було це насправді саме так. Можливо, це символ, можливо, легенда. Але літопис залишив саме цю версію не випадково, бо вона говорить більше, ніж будь-який опис битв. Олег переміг хаос, переміг племінну роздробленість, переміг імперію, але не зміг перемогти час. Його смерть не спричинила розпаду держави. Русь встояла, влада перейшла до Ігоря, спадкоємця, заради якого Олег колись узяв на себе правління. Київ залишився столицею, шлях працював, система жила. Це означало одне – держава вже існувала незалежно від людини. Саме в цьому і полягає головне досягнення Олега. Він був не просто князем, він був архітектором. До нього Русі не було. Після нього вона стала реальністю. І тому літопис не назвав його великим чи хоробрим. Його назвали віщим, тим, хто бачив наперед, хто мислив не сьогоднішнім днем, а майбутнім. Його життя почалося з обману і крові, а завершилося легендою. І саме ця легенда пережила століття.
До Олега не існувало Русі як єдиного цілого. Були племена, союзи, короткі походи і постійна боротьба за данину. Після нього з'явився центр, кордони, політика і шлях, який поєднав північ і південь у одну землю. Саме він уперше зробив Київ столицею. Саме він змусив племена думати не як роди, а як частину спільного цілого. Саме він перетворив військову силу на інструмент державності. Олег не залишив після себе храмів чи палаців, але він залишив головне – структуру. Держава, створена ним, пережила його смерть, змови війни і покоління князів. Саме на цьому фундаменті згодом постануть княгиня Ольга, Святослав і Володимир. Його похід на Константинополь увійшов у світову історію як приклад того, як варварська, за уявленням імперій, держава може нав'язати власні умови наймогутнішому місту світу. Договір Русі з Візантією став першим міжнародним визнанням нашої держави. А легенда про смерть від улюбленого коня стала не просто міфом. Вона нагадує, що навіть наймудріший правитель не може втекти від часу, але може залишити після себе те, що переживе його тіло. Саме тому народ запам'ятав Олега не як завойовника, а як віщого, того, хто бачив майбутнє, коли інші бачили лише сьогодення. Він прийшов у Київ не штурмом, а розумом. Він воював не за славу, а за порядок. Він правив не страхом, а системою. І коли ми сьогодні вимовляємо слова «Держава Русь», ми насправді згадуємо людину, з якої вона почалася. Дякую, що дивилися до кінця. Підтримуйте українське слово, пам'ятаймо свою історію, бо народ, який її знає, неможливо зламати.